У сезоні 23/24 «Шахтар» вкотре стартував у найпрестижнішому континентальному турнірі – Лізі чемпіонів. За останні десятиліття гірники зарекомендували себе в ролі міцного єврокубкового бійця та своєю яскравою грою здобули неабиякий авторитет у Європі. Але так було не завжди. Можливо, молодшому поколінню у це буде важко повірити, але на межі століть донецька команда, якщо й була відома на міжнародній арені, то лише вузькому колу фахівців. Ба більше, «Шахтар» навіть у чемпіонаті України протягом тривалого часу зірок із неба не хапав та намагався нав'язати хіба що видимість боротьби за найвищі місця «Динамо». Київський гранд наприкінці 90-х, початку 2000-х вигравав чемпіонські титули із великим відривом від своїх переслідувачів. Регулярна гегемонія динамівців у ті роки дозволяла переманювати до своїх лав усіх найкращих гравців нашого чемпіонату. І це дозволило білосинім успішно протидіяти на євроарені найкращим клубам Старого світу. Власне, потужні виступи «Динамо» у Єврокубках дозволили на зламі століть вибороти ще одне додаткове місце для України в Лізі чемпіонів. У сьогоднішньому відео ми розповімо вам про єврокубковий сезон 2000-2001, який став історичним для донецького «Шахтаря». У 2000 році гірники втретє поспіль завоювали срібні нагороди вищої ліги, але у той період ніяких серйозних протистоянь з київським «Динамо» за місце під сонцем і близько не спостерігалося. Пташенята Лобановського літали поки що надто високо для скромних кротів, щоб ті зі своїх нір могли посягнути на їхню безапеляційну гегемонію. Тоді гірники вирішували зовсім інші завдання – поборотися за срібло української першості та хоча б одного суперника пройти в Єврокубках. В той період у Європі «Шахтар» лише двічі зіграв на перших етапах Кубку володарів кубків та одного разу завітав у розіграш Кубка УЄФА, де у першому раунді був розбитий голландською Родою. Не дивлячись на скромні виступи в Європі, помаранчево-чорні мріяли про більше, та й керівництво клубу в особі президента Рената Ахметова не приховувало своїх амбітних планів на майбутнє. Починаючи з кінця 90-х, стратегія розвитку «Шахтаря» та трансферна політика клубу ставала все більш точковою та виваженою. Саме в ті часи клуб поповнили або майбутні легенди, або ж просто сильні за мірками українського футболу гравці. Також значні фінансові вливання направлялися і у розвиток інфраструктури, була створена футбольна школа, а також відчинила свої двері сучасна спортивно-тренувальна база «Кірша», яка є однією з найкращих у Європі. Планомірна робота в усіх сферах діяльності клубу принесла свої результати, а гра донеччан під керівництвом Віктора Прокопенка засяяла новими, небаченими досі фарбами та стала по-доброму нахабною, атакуючою та комбінаційною.
Шахтар у другій половині сезону 99-2000 продемонстрував по-справжньому потужні результати та впевнено фінішував на другій сходинці у вищій лізі, що дозволило клубу стартувати в першому для себе, а отже історичному розіграші Ліги чемпіонів. Влітку гірники розпочали оперативну роботу на трансферному ринку. Нових придбань було небагато, адже всі розуміли, що основне навантаження у матчах Ліги чемпіонів ляже на плечі вже перевірених бійців. До деяких молодих новобранців додалися три цікавих легіонери. Два румуни в атакуючу лінію – Маріан Саву та Маріан Аліуце, а також нігерійський центрбек Айзек Окоронкво. Багато часу на підготовку до нового історичного сезону не було. Минула кампанія завершилася наприкінці червня, а стартувати у кваліфікації Ліги чемпіонів гірники повинні були вже 26 липня матчем з естонською Левадією. У своєму першому поєдинку в рамках найпрестижнішого клубного турніру Європи Шахтар розгромив прибалтійського суперника з рахунком 4-1. 29 тисяч вболівальників, які зібралися того вечора на Донецькому стадіоні, стали свідками феєрії Сергія Ателькіна, який відзначився хет-триком.
Забил Сергей Ателькин.
Матч-відповідь виявився таким ж простим і безтурботним. Гірники відвантажили 5 м'ячів у ворота естонського клубу, тільки цього разу хет-трик записав у свій актив Андрій Воробей.
Гол. Гол. Цей удар не мав шансів бути взятим Сергієм Парейком. Андрій Воробей, автор хет-трику.
Передостанній рубіж на шляху до омріяного виходу у груповий етап було подолано без проблем. Та й наступний суперник у вигляді празької Славії не здавався для нас непрохідним. Але перші матчі цього раунду кваліфікації стали невдалими для українських клубів. «Динамо» вдома розписало бліду нульову нічию з «Червоною Звездою», а «Шахтар» в Донецьку взагалі поступився чехам 0-1 з прикрим голом на останніх хвилинах гри. Але матч-відповідь у столиці Чехії подарував нам один із найкращих камбеків в історії українського футболу. Мало того, що гірники відігралися уже у компенсований арбітром час, так ще й зуміли дотиснути суперника у його ж лігві у додатковий час. Воробей у непростій ситуації заволодів м'ячем і зробив точну передачу під удар Ателькіну.
Воробей! У штрафному майданчику! Гол! Гол! Сергій Ателькін! Сергій Ателькін робить рахунок 2-1 на користь донецького «Шахтаря».
Браво, Шахтар, браво, Андрій Воробей, браво, Сергій Ателькін, молодці хлопці. Ми у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Ми це донецький Шахтар і всі вболівальники українського футболу. Перша українська команда в груповому турнірі Ліги чемпіонів сезону 2000-2001 року вже є.
23 серпня 2000 року став без перебільшення історичним днем в історії українського футболу, оскільки динамівці також здолали опір Црвени Звєзди. І це означало, що вперше в історії Україна буде представлена двома клубами в основному раунді Ліги чемпіонів. І якщо для киян потрапляння у груповий турнір вже було звичним явищем, то для гірників така подія стала по-справжньому феєричною. Місто жило в очікуванні грандіозного футбольного свята, адже вперше в Донецьку звучатиме найбільш приємна для всіх вболівальників мелодія, від якої тіло покривається мурашками – гімн Ліги чемпіонів. І навіть результати жеребкування не могли зіпсувати святковий настрій прихильників «Шахтаря», хоча насправді нейтральні українські вболівальники розуміли, гірникам доведеться зіграти у справжній групі смерті. Крім ще одного представника зі столиці Чехії – Спарти, «Шахтарю» випало зіграти з лондонським «Арсеналом», а також з чинним чемпіоном Італії – римським «Лаціо». Тоді деякі експерти та журналісти про результати жеребкування казали жартома: Рим, Лондон, Прага, хоча б красиві міста побачимо. Але Прагу українці вже бачили і на своєму досвіді розуміли, як протидіяти чехам. Власне, ті матчі зі Спартою були спареними, і це протистояння одразу охрестили битвою за місце в Кубку УЄФА. А ось розпочинати свій шлях у груповому етапі Ліги чемпіонів «Шахтарю» довелося вдома проти надскладного суперника – римського «Лаціо». Склад Б'янко-Челесте переливався такою кількістю футбольних діамантів, що римлянам тоді могла б позаздрити будь-яка ювелірна крамниця. Перуцці у воротах, у захисті Михайлович, Неста та Коуту. У центрі поля запалювали Сімеоне, Станкович, Верон та майбутній володар золотого м'яча Недвед, а в атаці феєрили Клаудіо Лопес, Марсело Салас, наддосвідчений Раванеллі та найдорожчий на той час футболіст світу Ернан Креспо.
Completamente, pallone per Crespo, palla buona Crespo e gol! 2-0 per la Lazio, il gol di Hernan Crespo.
31 тисяча вболівальників на стадіоні «Шахтар» несамовито гнала своїх улюбленців уперед, але клас і досвід команд був надто різний, що і вилилося в кінцеві 0-3 на користь гостей з вічного міста.
Який момент, третій м'яч забиває зараз Лаціо.
Звичайно, поразка у матчі з чемпіонами Італії не сприймалася як якась несподіванка і не змінила настрій вболівальників. Тим паче у наступному поєдинку у Лондоні «Шахтар» продемонстрував усю серйозність своїх намірів. На передматчевій прес-конференції Віктор Прокопенко зазначив, що його підопічні приїхали до Англії за перемогою і гратимуть в атакуючий футбол. Такі заяви у місцевих журналістів лише викликали поблажливу усмішку. Куди ж там скромним гірникам до переповненого зірками Арсеналу? Каноніри були впевнені, що вдома з легкістю розберуться з дебютантом Ліги чемпіонів, але недооцінка суперника зіграла у злий жарт з командою Арсена Венгера. Уже до 30-ї хвилини гри на табло стадіону Хайбері світився рахунок 0-2.
Воробей на ударній позиції. Воробей другий гол забиває. 2-0. Шахтар забиває другий гол на Хайбері лондонському Арсеналу.
Приголомшені каноніри ще до перерви влаштували неймовірну навалу на ворота Вірта, але у той вечір вихованець стрийського футболу творив справжнісінькі дива. Йому вдалося навіть взяти 11-метровий у виконанні Тьєррі Анрі. Проте після добивання Вільтора каноніри таки скоротили відставання в рахунку. У другому таймі підопічні Прокопенка героїчно оборонялися, але все ж далося взнаки вилучення Сергія Попова. В 10 донеччанам було неймовірно складно протистояти канонірам, які атакували всією командою. Наприкінці матчу навіть Юрій Вірт, який спіймав якийсь нереальний кураж, не зміг врятувати гірників від двох ударів центрбека Мартіна Кіоуна. Сенсація була дуже близько, але за цю поразку гірників тоді було взагалі не соромно. Оптимізм не втрачався, тепер потрібно було набирати максимум очок у спарених поєдинках зі Спартою. Але тиск за відсутність результату все ж відчувався, особливо в матчі третього туру у Празі. Після безгольового першого тайму вболівальники побачили 5 забитих м'ячів у другій половині гри. Але, на жаль, результат для «Шахтаря» знову виявився невтішним. Після прикрої поразки з рахунком 2-3 Віктор Прокопенко говорив, що не варто займатися математичними підрахунками, особливо стосовно результатів Лаціо та Арсенала. Ціль «Шахтаря» зараз – це третє місце у групі та вихід у Кубок УЄФА. Але для цього потрібно було не лише перемагати «Спарту» в Донецьку, але й чіплятися за очки у наступних поєдинках. У найважливішому для гірників матчі у дебютній лігочемпіонівській кампанії донеччанам вдалося не тільки здобути першу перемогу у турнірі, але й знову закамбечити проти команди з Чехії. «Спарта» шокувала вболівальників у Донецьку вже на початку зустрічі голом Іржі Ярошика. Проте гірники не тільки швидко відігралися, але й зуміли вигризти вольову перемогу незадовго до фінального свистка.
Звучить свисток болгарського арбітра. Цей свисток сповіщає, що щойно ви стали свідками історичної перемоги донецького «Шахтаря». Історичної, тому що вперше наша команда здобула перемогу у найпрестижнішому клубному Турнірі Європи.
Перед п'ятим туром групового етапу серед вболівальників донеччан почали з'являтися обережні натяки на теоретичний вихід у плей-офф. Звісно, шанси все ще залишалися, але хіба що на папері. Всі розуміли, що основним завданням було посісти третє місце, що дозволить гірникам продовжити свій шлях вже у Кубку УЄФА. Хоча після першого тайму поєдинку на стадіо Олімпіко все ж з'явилася віра у загальний успіх і невеличке чудо. Шахтар завдяки голу Воробея вів у рахунку в матчі з Лаціо. Але другий тайм продемонстрував, що досвід та клас команд був надто різний. Підсумкові 5-1 чітко показали, хто є хто в європейському футболі, але все одно залишили чудові шанси на продовження євросезону. Щоб не озиратися на результат паралельного поєдинку у Празі, Шахтарю була необхідна перемога у домашньому матчі з Арсеналом. Лондонці хоч і вирішили всі свої завдання, проте приїхали у Донецьк практично основним складом.
Добрий вечір, шановні любителі спорту. Говорить і показує Донецьк. Телеканал «Інтер» розпочинає пряму трансляцію поєдинку Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» проти одного з найсильніших клубів світу лондонського «Арсенала». Сьогодні ми дізнаємось, чи в змозі віце-чемпіон України продовжити свій виступ на європейській арені, а саме у Кубку УЄФА.
В той вечір 32 тисячі вболівальників на стадіоні «Шахтар» стали свідками історичного дійства. Помаранчево-чорні завдяки голам Ателькіна, Воробея та Бєліка здобули не тільки бажану путівку до Кубка УЄФА, а й скальп першого гранда європейського футболу в свою майбутню видатну колекцію.
Б'є і м'яч у сітці воріт. Браво, Андрій Воробей!
В підсумку «Шахтар» відправився в 1/16 Кубка УЄФА, де на рівних протистояв іспанській «Сельті». У першому матчі в Донецьку гірники розписали нульову нічию з небесними, але вже у Віго мінімально поступилися супернику з рахунком 0-1. Цікаво, що на той момент «Шахтар» був єдиним представником України в Єврокубках. «Динамо» після непоганого старту в груповому етапі Ліги чемпіонів з Манчестер Юнайтед, Андерлехтом та ПСВ все ж фінішувало на четвертому місці. А Кривбас та Ворскла припинять свій шлях у Європі ще на стадії 1/64 Кубка УЄФА. Також у сезоні 2000-2001 «Шахтар» взяв Кубок України і до останніх турів претендував на золоті медалі Вищої ліги, відставши від «Динамо» Лобановського лише на одне очко. Дебютне чемпіонство гірники завоюють уже у наступній кампанії, і про це історичне досягнення «Шахтаря» ми нещодавно розповідали в окремому відео.
А на сьогодні це все. Напишіть у коментарі, чи вдалося вам побачити дебютні матчі «Шахтаря» в Лізі чемпіонів у прямому ефірі. Та розкажіть, у якому році ви вперше побачили матч найпрестижнішого турніру Європи. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалася наша робота, а також оформити підписку на канал COTENACCIO. Щиро дякуємо, друзі, і до нових зустрічей!